Привіт, мої любі підписники і не підписники. Але нагадую, що кнопка підписки, вона тут під відео. Я вперше записую відео на фоні ліжка, але як є. Тож, тема сьогоднішнього відео – як взаємодіяти автору з читачами. Досвід мій власний. Ділюся, розповідаю свої думки, будь ласка, теж пишіть в коментарях. І нагадаю, що я авторка самвидав, романістка Аліна Рос, і вже сьомий рік іду шляхом самвидав, співпрацюю з книгарнями, як то КСД, Віват, Book.ua, Якабу, Мегого і, Боже, аби нікого не забути. Сподіваюся, що не забула. Тож, в цьому відео я хочу поділитися досвідом, як я, авторка самвидав, комунікую зі своїми читачами і чому я вважаю, що бути присутнім для автора в соцмережах – це must have, це обов'язково. Хочете ви того чи ні. І так почнемо з того, що у 2018 році я замовила переклад першої книги англійською і розмістила на Amazon. Що тоді у мене було з комунікацій? Нічого. Тому що я про цю книгу не розповіла в жодній соцмережі, ні в Instagram, який тоді в мене вже був, ні в Фейсбуці, ні де там ще я могла тоді розповісти. А ні, тоді ще не було там тіктоків, що ще, як це мережа Threads, ну, коротше, ви мене зрозуміли. Там я іноді щось дублюю з Instagram і LinkedIn. У мене він тоді вже був, але я не вела його так активно, як це роблю зараз. Одна, до речі, з моїх найулюбленіших соціальних мереж. Зараз їх стало більше, і кожна соціальна мережа насправді потребує свого окремого контенту. Тобто щось можна продублювати, але аудиторії відрізняються. Тому я стараюсь робити різний контент. І Patreon, до речі, тоді не було, але зараз про все по порядку. Значить, нікому не розповіла про свою першу книгу, як і зараз нікому про неї не розповідаю, тому що, як на мене, вона не позор, звісно, мій, але проба пера. Я думала, чи можна її переробити в щось путнє, і нічого не придумала поки що. Тож не будемо про першу книгу, перейдемо до інших. Скажімо так, зараз у мене 4 паперові книги, одна аудіокнига і деякі з паперових книг вже є в електронному форматі. Я жадібна, тому в перший рік, коли вийшла книга, точно не віддаю електронний формат на загальний доступ для магазинів теж для продажу.
Тож, якщо казати про мою активність в соцмережах, я була завжди активна, навіть коли ще не була авторкою романів, коли я мріяла про кар'єру на телебаченні, хотіла стати ведучою, пішла, зараз знову повернулася 18-й рік, пішла в школу телеведучих на 1+1, і я хотіла насправді на ведучу ранкової програми, там було два варіанти, або ранкова, або новинна. І сказали, немає місць, а чекати, я вже, знаєте, налаштувалася, я чекати вже не хочу. Я пішла на новинну ведучу і, звісно, як би це не виглядало дивно, але це виявилось більше моє, ніж ранкова ведуча, як вже потім в процесі. Я дійсно себе почувала досить комфортно в цій ролі. Менше з тим, телеведучою я не стала, і тексти я писала завжди, з самого дитинства. У мене є грамоти за найкращі твори. Один з них був всеукраїнський конкурс. Треба було написати твір, якою я бачу Україну у 2050 році. Це був 2000 рік, і я тоді думала, що 2050, 2050 це <laughs> коли це буде? Коли? Це ціла вічність. Друзі, ми в 25-му році. Всіх вітаю. Тож, насправді, час летить дуже швидко, але коли ми малі, так воно не здавалося. Тож, писала я завжди. Потім в школі вірші на різні конкурси мене відправляли, районні, міські. Потім вступила я в університет Шевченка, в інститут філології, і спеціальність в мене була літературна творчість. Тобто нас готували стати письменниками, до нас приводили письменників на пари, знайомили нас, нам проводили лекції. Це було класно, але все одно тоді в моїй голові я була ведучою або журналісткою. У 18-му році все змінилось, вийшла перша книга, про яку я, нагадаю, нікому не розповіла, і от соцмережі. Так, я була активна завжди, особливо Facebook, Instagram, але зараз їх стало набагато більше, і ми так трошки пройдемось по усім. Головне, мої любі автори і авторки, як я вже сказала, ви маєте бути в соцмережах, хочете ви того чи ні, якщо ви самвидав, за вас ніхто не буде популяризувати і просувати ваші книги. Ніхто. Тільки ви. Тільки ви. Це тільки ваших рук справа. Шлях непростий, але коли ти вже бачиш результат, результат дуже-дуже солодкий. Тому в цьому є точно сенс. Якщо у вас є не тільки бажання писати книги, але ви і амбітні в тому, щоб ці книги побачили якомога більше читачів, то вперед. Соцмережі. Комунікація в соцмережах, ще раз скажу і можу казати мільйони разів, це ваш must-have. Це ті місця, де ви можете Організувати зустріч своїх книг зі своїми читачами. І вам для цього потрібно тільки бути активним і цікавим, звісно. Тому що люди відчувають фальш, люди відчувають, коли це робиться лівою ногою, п'ятою, коли це робиться на «О Боже, знову ці соцмережі». Так, це частина нашої авторів самвидав з вами роботи. І, звісно, іноді ми втомлюємось. Коли я втомлююся, просто не заходжу, нічого не викладаю, мене немає в Instagram пару днів. У мене був досвід, коли мене не було чи місяць, чи щось більше місяця, і, до речі, це було не так давно. Я не хотіла нічого викладати. Це не значить, що я... Погані такі асоціації. Ну, коротше, це не значить, що зі мною щось сталося погане, не дай Боже. Це не значить, що я в депресії або в мене творча криза. Це просто значить, що або я пишу книгу, або я живу своє життя і просто його не показую в соцмережах, і це теж нормально. І це, до речі, той пріоритет, та принада, якої немає, наприклад, у блогерів, які рекламують щось, так? Це вони прив'язані до цього, що їх немає, значить немає реклами, значить немає грошей. Тут я скажу вам гарні новини, у нас немає цієї прив'язки, але нам треба з вами працювати весь час теж. І чим краще ви попрацюєте зараз, тим краще результат буде і тим більше плодів ви зберете потім. Тож, повертаємося до соцмереж. Якщо раніше у мене це був Instagram, Facebook, що ще? У мене LinkedIn був. З 2014 року я там зареєструвалась, написала щось пост або два, зникла до 19-го. 19-му мені сказали, що LinkedIn – це круто, приходь, там органіка працює, я повернулась, написала один-два дописи, знову нічого не вийшло, я пішла, повернулась у 22-му році і вже звідти не йшла, я там активна. Тому про те, що було там Instagram, Facebook, плюс-мінус все. Зараз це Instagram, це Facebook, це YouTube, який я почала вести місяць тому. У мене відчуття, що я його веду вже більше року, я вам чесно скажу. Я настільки запалилась цим Ютубом і ще зрозуміла, що мені дуже хочеться ділитися досвідом і в форматі відео, не тільки аудіо, бо аудіо ще ділюсь на Patreon. І я прям отримую від цього кайф. І, можливо, це пов'язано з тим, що я колись хотіла бути ведучою, мабуть, і з тим, що я багато була з мікрофоном, була журналісткою, прям працювала і знімали ми різні сюжети, репортажі, багато чого було. Але зараз Мені приносить це задоволення. YouTube, давайте ще раз, де я комунікую з читачами. Instagram, Facebook, YouTube, Threads, Threads, це, ну, ви зрозуміли, 4 іноді. В Твіттері в мене є сторінка, але я там щось пощу раз в місяць, а то й рідше. Якось в мене не залітає нічого, не залітає в плані органіки, я її покинула те діло. Я дивлюсь, де в соцмережах ще працює органіка і намагаюсь там бути активнішою. LinkedIn – це 5, да? Виходить 5. TikTok – 6. А що ще в мене є? Patreon – 7. Це багато. Я вам скажу так, що це потребує великої кількості часу. Але і результат того вартий. Якщо повертаємося до того, ви робите це в задоволення, ви кайфуєте від цього, люди це відчувають, і люди будуть вас теж підтримувати на цьому шляху. Ну і, звісно, книги ваші теж мають бути цікаві людям. Тож, я нарахувала 7. Мої улюблені – це LinkedIn, я вам сказала, там дійсно ще досі працює органіка, там класна аудиторія, тепла, бувають токсики, залітають з Фейсбука, мабуть, але зараз, слава Богу, не так часто. LinkedIn, TikTok покинула, тому що або моя сторінка в бані, або я не знаю, можливо, треба іншу зробити, взагалі з іншого номера радять, з іншого телефону. Не залітають мої відео там. І я засумувала з цього приводу і вирішила, іноді я приходжу туди, але не так часто, як на LinkedIn, як ви вже зрозуміли. Patreon у мене з'явився літом, влітку 24-го року. Я там досі активно, тобто більше півроку пройшло, а я не покинула ту справу, значить, мені це приносить задоволення, бо якби не приносило, мабуть, вже я вже здулася і покинула б те все. Ютубчик, який з'явився у мене місяць тому, я вдячна, що ви зі мною, що ви тут, і що ви мене підтримуєте, що вам цікаво те, чим я ділюся. І хотілося б принагідно сказати, що мої відео, так, це переважно для авторів, але і не тільки. Іноді тут будуть міні-тревел-бложики в форматі, як я, як авторка, шукаю натхнення. Будуть тут відео з Індонезії у мене, не знімала я багато, коли я те все змонтую, невідомо, але обов'язково буде. Тож, різноплановий контент, як ви зрозуміли, у мене. І що ще? Instagram. Там я активна майже кожного дня. Я люблю Instagram, я люблю людей, які є у мене там в Instagram. Це класні люди, і в мене немає там хейту, у мене, в принципі, мало хейту. Якщо хочете додати мені, пишіть. Але, як то кажуть, хейтери – це показник зростання.
От моя тепла ванна – це Instagram, це LinkedIn, це YouTube. Мабуть, бо так би я трійку виділила для себе. Facebook, ну чомусь я до нього стала холодною, іноді я щось дублюю сторіс Instagram на Facebook. Наприклад, в Instagram я виставила 20 сторіс і дві закинула з такого з барського плеча на Facebook. Отак. Не знаю, я не можу вам сказати чому, при тому, що в мене там дуже велика аудиторія, але я відчуваю там інший вайб. Там багато, як вам сказати, людей, яких я не знаю, звісно, бо і в Instagram теж, але мені якось там стало менш комфортно, ніж було раніше. І дописи колись я писала саме на Фейсбук кожного дня, потім цим Фейсбуком став LinkedIn для мене, мені там приємніше. І ще раз нагадаю, на LinkedIn працює органіка. Тож, це платформи, де я активна, які я би вам радила. Який контент робити, тут вже це інша величезна тема, ми її сьогодні не будемо повноцінно піднімати. Але, звісно, ваш контент має бути якісним і за сенсами, і за візуалом. Не можу сказати, що в мене супер якісні відео, тому що я їх пишу на телефон, я не професійний блогер, так? Я авторка, але картинка має бути хоча б чіткою, якщо ви розумієте, про що я. А колись я взагалі людина Samsungів була, і, до речі, Samsung дуже класно знімав. Потім перейшла на iPhone, і якщо ви це помічали, з кожним новим айфоном чомусь попередній починає знімати як iPhone якийсь там шостий чи четвертий. Це жарт, але починає знімати гірше. Це правда. І не знаю, як це роблять, і чи не роблять, чи може здається, але от я це бачу. Тому от коли я перейшла на iPhone, одна з причин була, що я хотіла яскраву картинку, типу iPhone класно знімає, і я тоді знімала, да різне, постійно щось знімала, навіть коли не була авторкою. А коли я стала авторкою, то контенту стало більше, бо я розумію, що якщо я сама не зроблю все це, не буду комунікувати зі своїми читачами, ніхто за мене це не зробить. І, будь ласка, от запам'ятайте це, за вас ніхто це не зробить, тільки ви, тільки ви, тільки ви. А для цього у вас є безліч платформ, обирайте будь-яку, де вам комфортно, де ви отримуєте більший відгук від читачів, туди ідіть. І, звісно, якщо казати про професійні платформи, я згадаю, окей? Goodreads, зареєструйтесь там, якщо вас там ще немає. Якщо у нас це не дуже показник зараз рейтингу автора, то в Америці це супер показник рейтингу. Дивляться, навіть рейтинг Goodreads, він підв'язаний вже до сторінки Amazon. А в Україні зараз це набирає тільки обертів, але й наші читачі, наші книжкові блогери українські вже залишають там відгуки на книги. Тому ви там маєте бути, ваші книги мають там бути. Мене чутно котика, да, на фоні? Моя ти хороша зірочка. Чого ти кричиш?
Розкричалась. У мене тут, у мене взагалі є кішка, якщо хто знає, і вона зараз з моєю мамою. А тут виявилося, що в мене ще одна буде кішка. Все, сонечко, ти вже перекричала, молодець. Іноді, а вона навіть постійно у мене тусується тут на терасі зі мною, тож вона вирішила, що їй є те, що сказати вам. Власне, на цьому я буду завершувати відео, бо, бачите, мала нервує, потребує моєї уваги. І вас попрошу писати в коментарях, що вам відгукнулося, які соцмережі, це прям дуже-дуже прошу вас написати, в яких соцмережах ви найбільш активні і де ви отримуєте більше зворотнього зв'язку від своїх читачів, або де ви більше знаходите своїх нових читачів. Це цікаво. Можливо, я навіть зберу таку добірку дуже нестандартну, як мене знаходили читачі. Є різні історії, як мені писали, що мені писали, як мене знаходили. І це все, ці точки дотику, вони настільки завжди непередбачувані, що іноді так дивуєшся, думаєш, ого, клас, така історія, там, як людина знайшла мою книгу, а потім знайшла мої соцмережі, які в неї емоції, відчуття від моїх книг, від комунікації зі мною, потім в соцмережах. Дуже різні історії цікаві, і мені здається, точно буде якась добірочка для вас. Тож напишете так в коментарях, пообіцяйте мені, що ви напишете, які соцмережі ви найбільше використовуєте, де ви найбільш активні, і де ви бачите найбільшу віддачу. Тож на цьому відео я завершую і ще раз наголошу, будь ласка, будьте активні в соцмережах. Так, це забирає час, але сприймайте це як частину своєї роботи, яка має приносити вам задоволення. Знайдіть той формат, який вам буде приносити задоволення. Для мене це, наприклад, відео, я це люблю робити, мені подобається. Так, це потребує мого часу, але, наприклад, зараз це відео вийде десь там хвилин 18,5-19, я дивлюся, скільки там ще залишилось, поки договорю. Це, ну, ви розумієте, це не така величезна кількість. То зібратися, може, да, більша кількість часу йде. Тож, дякую вам. Да, я вже як ця індонезійка стала. Бо зараз тут знаходжуся. І підписка, якщо ще не підписані, і до нових зустрічей.